Привіт всім! Вітаю вас на каналі Книжковий парк. Хто ще не натиснув дзвіночок, обов'язково натискайте, щоб не пропустити нове відео. Сьогодні розкажу я вам про шосте вимирання. Не варто думати, що динозаври були перші і останні. Питання це американська журналістка дослідила. За це їй навіть пулітцерівку вручили. Тож коротко пройдемося по темах цієї книжки. У ній серйозні теми є й водночас свої фішки. Елізабет розкаже, як розбещити ворону, навіщо класти жабу в морозилку, чому гагарки не застосували оборону, коли вбивали двох останніх їхню ненароджену дитинку. Елізабет тривогу б'є також і про pH. І ні, це не реклама геля для душу Дав. Просто СО2 окислює так швидко океан, що рифи помирають, втрачають твердий стан. І черепашки й мушлі тануть, наче в кислоті. Ми ж ходимо далі з німбами, неначе ті святі. Елізабет із жартами і сарказмом до плачу поплескає вас дружно і мирно по плечу і закличе подивитися у власному дворі. Далеко йти не треба, смерть є по всій землі. Елізабет збагнути прагне, який безумний ген керує нами і чому ми вже ввійшли в антропоцен. Людина є найбільшим паразитом на землі. Порівняно із нею шанси всіх такі малі, що навіть складно уявити, як допомогти, та бодай щось зробити можеш навіть ти. Чи варто читати? Книжку радить Обама. Іронія й стиль додають плюс до карми. Якщо не звик ховати очі від проблеми, то тебе безперечно зацікавить ця тема. Вподобайки для лайки, підписка для кицьки. Читаймо лиш якісне і українське.